Привіт! З вами fotich. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з операційною системою macOS. В даному випадку у нас MacBook Air сімнадцятого року, е, операційна система macOS Monterey дванадцять сім один. І ми сьогодні з вами розглянемо, яким чином користуватися даним MacBook, використовуючи trackpad. І так, ми з вами вже знаємо, де знаходяться системні параметри, системні налаштування. Беремо одним пальчиком і тянемо, тянемо дану стрілочку в лівий верхній куточок. Тут є яблучко, по яблучку клацаємо, переходимо в системні параметри, ще раз клацаємо. І тут у нас є trackpad. Написано trackpad, значить будемо казати trackpad. І давайте розберемо тут всі, всі наші жести тут є, якими ми будемо користуватися. Уважно подивіться, вивчіть. Я то роз'ясню, але тут ви можете самі, самі спокійно розібратися з цими питаннями. Дивіться, перше це є тлумачення та розпізнавання даних. Якщо в нас є якесь невідоме слово, а ми не знаємо, що воно значить, от я виділю якесь, поставлю курсорчик на слові життя і табну, тобто доторкнуся трьома пальцями, то в нас вилізе така картинка, на якій буде м- пояснення даного слова. Але, ну, хоча наша система працює українською мовою, пояснення чомусь російською. Далі. Допоміжне клацання. Хто саме перейшов з Windows і йому дуже важко, я би радив би клацнути по другому пункту цього випадаючого меню. Тут написано клацнути в нижньому правому куті. Якщо ми так зробимо, то в нас буде аналогія з Windows, коли наводимо, клацаємо в будь-якому місці екрана, і в нас з'являється отаке випадаюче меню, де можна створити нову папку, там сортувати і так далі. Я вже я собі так робив, потім поступово я перейшов. Так простіше переходити. Хоча, як сказати, я зроб... стартове налаштування, скажімо так, тап двома пальцями, тобто доторкаємося двома пальчиками, і в нас це саме, це саме меню з'являється на екрані. Торкання для клацання це, <clears throat> дивіться, якщо тут немає галочки, то скільки б я не стукав би, не табав би по екрану, нічого не відбувалося. Але коли я поставлю... А, потрібно обов'язково натискати, тобто тактильні відчуття повинні, ви повинні почути, що буцімто ви натиснули. Але коли, <clears throat> коли ви поставите сюди галочку, то можете просто доторкнутися одним пальчиком до екрану, зробити такий тап, і е, ви, воно спрацьовує, скажімо так. Тепер дивіться, напрям прокручування. Якщо у нас є от сторінка, я її збільшу трошки. Ми побачимо потім той жест, я вибачаю, що я забігаю вперед, то двома пальчиками ви можете пролистувати. Якщо у вас документ має багато сторінок, то ви можете просто листати отаким чином е- і рухатися по сторінках. Збільшення або зменшення. Тут ви можете, ви бачили, що я вже таке робив, забігаючи вперед. Тобто двома пальцями ви роздвигаєте, зводите, то воно зменшується, розводите, збільшується. Такі рухи для збільшення або зменшення того зображення, яке є. Динамічне масштабування. Це коли ви табаєте два рази. Коли ми по екрану один раз робили, це в нас настроєно, що виходить отака, випадає таке меню, де потрібно вибрати. А якщо ми зробимо таке саме тільки два рази, от я вибачаюсь, тут треба, от, два рази табнемо, то у нас відбудеться те саме динамічне масштабування, тобто збільшиться у нас. От. Два рази стукає, воно збільшується. Зрозуміло. І обертання. Якщо у нас є якась фотографія, допустимо, там, або якась фігура трьохмірна, двохмірна, ми можемо її обертати, рухаючи, тобто, якщо передбачено обертання даного файла, там, чи, то ми от таким чином обертаємо, е, поклавши, при, при, притуливши два пальці на trackpad, і от таким чином ми повертаємо. Зверніть увагу, як це робиться правильно. Далі переходимо до інших жестів. Перехід між сторінками. Тут ви можете настроїти, ну, настроїти під себе, але в основному це здійснюється двома пальчиками. Ну, я зараз не покажу. Хіба може зараз, якщо в мене тут, да, дивіться, бачите? Нова вкладка пуста і вертаюся назад, нова вкладка, та що інтернет-магазин Chrome. Зрозуміло.
Тепер центр сповіщення. Якщо берете два пальчики і кладете їх за межами, не на trackpad, а за межами, і з-за меж починаєте тягнути, тоді ви, тоді у вас вийде. Ви витягнете оці сповіщення, це центр сповіщень. І так само заводите її аж туди. Тобто, якщо ви почнете з краю вести, у вас нічого не вийде. Вам потрібно вести з-за trackpad. Зрозуміло. Не знаю, як правильно. Mission Control. Хто вміє гарно, хто знає гарно англійську, той прочитає. Рух ось такий. Якщо у нас рухаємо трьома пальцями доверху, ну, у нас зараз мало тих робочих столів відкрито. Робочий стіл, вордовський документ і Chrome. Тобто вони у нас там є. App Expose. В даному випадку, не знаю, правильно, неправильно сказав, але справа в тому, що, бачите, рухи вниз, і в нас, ну, у нас, знову ж таки, у нас воно не, не відобразиться, бо мало відкрито того всього. А от е, на малюночку ви бачите. І вертаємося назад. Launchpad. Е, це коли ви берете, е, зернятка є на столі, а ви хочете їх взяти. От такий рух виходить. І ви потрапляєте, е, скажімо так, на сторінку, де розміщені всі ваші програми, які встановлені на вашому MacBook. Е, перелистати їх можна, ви бачите, що тут не на одній сторінці, а дві сторінки. Листати ви можете двома пальчиками, ви вже вмієте, вже знаєте, так? А жменьку взяли, жменьку лишили. Отакий рух. І показати робочий стіл. Зараз ще вибачаюсь. От чотирма пальцями, у мене теж не завжди виходить, чотирма пальцями от ми беремо, роздвигаємо і здвигаємо, роздвигаємо. У нас робочий стіл і здвигаємо. Ой, здвигаємо. Ну, бачите, мені теж треба тренуватися. Ну що ж, скажімо так, я думаю, з завданням ми з вами справились. Ми з вами розглянули, як працюють жести, мов, скажімо так, мова жестів на trackpad.
Будемо оволодівати цим, і я разом з вами, тому що не все у мене виходить, не все я пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю, може, через те, що не часто користуюсь ним, але справа в тому, що потрібно завжди удосконалюватись. Ну що ж, дане відео було для людей, кому за п'ятдесят. Продовжуємо з вами розглядати операційну систему macOS, а з вами був fotich. До нових відео. Па-па.